Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про людину, котра, можливо, в майбутньому буде визнана одним з великих містиків, незважаючи на те, що страждав від недовіри з боку церковної влади. Доліндо Руотоло народився у тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Неаполі. З раннього дитинства все його життя було позначене стражданнями. Його мати була з аристократичної родини, а батько був професором. Та через настирливе бажання зекономити вони жили у підвалі і часто нормально не одягались і не харчувались добре. Батько мав проблеми з матір'ю, яка не погоджувалася з цим стилем, але страждали діти. Їх було десятеро, а Доліндо був п'ятим. Він був битий батьком найсильніше. Тому не дивно, що він тримався матері і перейняв її побожність. Він з раннього дитинства хотів стати священником. Коли батьки розійшлися, то аліментів не вистачало, і його з братом відправили навчатись у інтернат вікентійців. Доліндо був щасливий, а от його брат ні. Проте Доліндо важко йшло навчання, і він попросив Богородицю допомогти йому стати священником. Дуже конкретне прохання. Така ж була і відповідь. Богородиця допомогла йому тільки з церковними предметами, бо решта звичайних предметів досі йому не давалися. І надалі так і було. Згодом він став братом, а потім священиком, однак страждання не закінчились. Зрештою, цікаво, що батько дав йому ім'я, яке означає страждання. У тисяча дев'ятсот сьомому році отця Доліндо попросили оцінити правдивість містичних переживань ясновидиці на ім'я Серафина. Розслідувавши справу, він не міг зі спокоєм сумління сказати, що Серафина все вигадує, і це не сподобалось місцевому єпископу. Тому його звинуватили у проповідуванні єресі, його відсторонили від виконання священничих обов'язків і заборонили служити службу Божу, а також відправили на психіатричну експертизу, провели над ним обряд екзорцизму. Він мав такий самий дар читання людських душ, як і Падре Піо. І через три роки, коли його повернули до душпастерства, він багато служив молодим та освіченим особам, часто даруючи їм іконки святих, де на тильній стороні писав слова, які йшли немов від Ісуса чи від Богородиці, і це торкалось багатьох страждаючих душ, відповідаючи на їх питання. Падре Піо дуже поважав отця Доліндо. Він часто відправляв паломників з Неаполя, кажучи їм: «Навіщо ви приходите до мене, коли у вас є святий священик?» В нотатках Доліндо ми знаходимо: «Моя душа з одного боку віддавалася церкві, яка несе живу віру, і в той же час я відчував у собі сили протистояти тому, що врешті-решт не збігалося з істиною і було несправедливим.
Незважаючи на безсумнівні пастирські успіхи, а можливо саме через них, неприємності з церковною владою у Доліндо не припинялися. Його звинувачували в тому, що він має занадто сучасні методи проповіді Слова Божого, адже отець Доліндо, пам'ятаючи про власний досвід, намагався проповідувати Євангеліє якомога простіше і наочніше. Він порівнював, наприклад, віру з макаронами, Слово Боже з варінням квасолі. І слухачі його лекції і проповідей наполегливо просили його записувати їх. Вони підтримували його у тому, як видавалися ці праці. Однак у тисяча дев'ятсот двадцять першому році отець Доліндо знову був відсторонений. Хоча в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році з нього були остаточно зняті усі звинувачення в єресі, його книги залишалися в індексі заборонених книг ще довго після його смерті. Під час свого усамітнення отець Доліндо присвячував себе молитві перед Пресвятими дарами. Він розмовляв з Ісусом, а також мав видіння Марії та ангелів. З цих зустрічей він черпав силу, щоб вистояти у вірі, незважаючи на переслідування. Вони були джерелом його проникливих лекцій на складні богословські теми, і з них витікали його знання про людські душі. Доліндо просто передавав те, що чув від Ісуса. Під час одного зі своїх містичних переживань отець Доліндо записав слова молитви, яка сьогодні облетіла весь світ. «Ісусе, ти подбай про це». Це молитва повного віддання і довіри всіх справ Ісусові. В його нотатках ми читаємо слова Ісуса. Віддатись означає замінити неспокій на молитву. Віддатись означає спокійно закрити очі душі, відвернути думки від скорбот і піддатись мені, бо тільки завдяки мені відчуєте себе як діти, що сплять в обіймах матері своєї. А це тоді, коли дозволите, щоб я переніс вас на другий берег. Чого ж я не вчиню, коли душа, так як в духовних потребах, так само і в матеріальних, звертається до мене, кажучи: подбай про це ти. Песимізм глибоко ранить душу і змушує її зневіритись. Наші нещастя, вони подібні до пилу, що притягує сміття. Якщо ви витрачаєте час на роздуми про них, ви ніколи нічого не зробите. Майте віру, майте віру і приносьте свої страждання Ісусу, щоб Він міг зробити з них їжу для вас. Так говорив отець Доліндо про свої переживання. Його досвід тілесних страждань давав йому стимул працювати теж з такими самими людьми. І він часто давав їм поради, немовби своїм пацієнтам, як жити з їхніми хворобами. Він виписував їм лікарський рецепт. Він полягав в тому, щоб дивитись на хвороби як на можливість довіритися любові Бога і Марії. Він казав, божественні ліки – це божественний послух Божій волі, змішаний зі щоденними краплями «Радуйся, Марія». Ми не можемо контролювати Всесвіт, але ми можемо вибирати, як ми реагуємо на Всесвіт і на Бога, який тримає Всесвіт у своїх руках. Коли вручаємо себе в руки Бога, свої справи, свій час, усе, тоді це допомагає нам вернутися до реальності, що ми не є Творцем, ми є створіннями. Слуго Божий, Отче Доліндо, молись за нас. Що б не було зараз у твоєму серці, друже, якщо ти чуєш ці слова, віддай це Христу і скажи: Ісусе, Ти подбай про це.